Всім привіт! Виїхав на вечір ось. Провірить хочу, скажем, старі місця. Минулий рік тут. Минулий рік тут покльовував карасик. Е, річка біля хати, е, сосни. Зазвичай тут самий перший лід у нас стає. І просто-напросто це е, вирішив на вечір прокататися, скажімо, розвідати. Е, колись тут ниже дамби був піднявся карась у нас. І е, клював. Тож я вирішив переїхатися, хочу зараз ось на ямки тут е, постою, подивлюсь, закину поплавочку, тут є така ямка невеличка. Річка вузька, там далі дамба йде, а це, скажімо, за дамби місця. Хочу перевірити, чи є якась риба тут. Е, бо карасик клював минулий рік. Юра ловив на поплопопер навіть е, його тут. А я хочу половити на поплопопер теж. І вирішив взяти з собою поплавочку одну. Просто провірити, ось закинуть. Зараз хочу пройтись туди вниз по річці і подивитися. Може там, де є місця, де збився карасик. Балакав з Юрою, до Юра каже, зимою він тут був. Ну, видно було цю рибу, що вона плаває. Але зимою набагато більше води було. Набагато менше, точніше, вибачаюсь. Зараз піднялась вода. Річка там навіть перед дамбою так знов роз, розширилась, скажімо. Погода така не дуже. Вітер піднявся на вечір. Зранку було сонячно, тепло, плюс вісімнадцять. А зараз такий, не знаю, якщо буде видно на воді, мабуть, не дуже видно. Такий маленький-маленький дощик, щось починається. Хмарка підійшла десь. Але поки покльовки ось немає. Але що я хочу, <laughs> дуже швидко хочу покльовку. Зараз закину чуть-чуть далі і пройдусь туди, трошки зніму. Гляньте, гарне місце таке.
Така, скажімо, протока невеличка. Тут, по суті, можна її перекинути на іншу сторону. Удочку спокійно. Місця такі затоптані, затоптані. Може, хто павуком ходить, ловить. Ось вздовж річки тут, понад самою річкою втоптане все. І туди далі вже немає що йти. Ну, така глибина, я думаю, метри півтора буде тут, навіть і більше. Пройшовся, подивився, вертаюсь назад. Мабуть, зараз складу удочку і все-таки поїду вище дамби. Будемо там дивитися, шукати на поплапопера. У мене там мотилик є, опариш є. Тут зараз розмотаємося, де підемо шукати якусь плотку. Вранці на річці Уж вона була активна, але заважав хижак. Гляньте, яку ольху зрізали. Мій сорок п'ятий. Крихітний зовсім. На розмірі ольхи цієї. Да. Що за квіточка? Хто знає, напишіть назву. Під'їхав, риба стояла тут в кущах. Ну, вода піднялась, мабуть, на сантиметрів ну, п'ятдесят, може чуть більше. Ні, брешу. Десь сантиметрів тридцять п'ять сорок. Там стояв хижак в углу, ось з краю. Теж під'їхав, яка щучка маленька втекла. Зараз розкладаю знову удочку, роблю поплапопера і в бій. Ось так оснастив. Така дробинка, малесенький крючочок і поплапопер такий поводочок двадцять п'ять сантиметрів десь буде. Зараз будемо пробувати. Не знаю, мене сьогодні преслідують чи бобри, чи що. Там воно коряги великі. Може, щука на нерест іде, таку валила, ось аж волни пішли. Може, короп який поліз в коряги да увалив. Або бобер, як кажуть зранку. Теж таке було. Ввалило аж, такі волни аж сюди ось іще йдуть.
Було перше клювання. Не засняв. Зійшла. Невеличка плотка, видно, клювала. Та ти задрив. Туди так під кущами. Маленька така плоточка видно. Чи краснопер, не знаю. Не засняв. Трохи не туди закинув. Коротше, я вже оснастився знову і біжу, поки не стемніло, бо вже сонце майже сідає. У нас вже п'ята сорок і вже, ну, ще хвилин двадцять і буде темно. Так що хочу ще трошки спробувати пару покльовок побачити і буду їхати. О, якийсь очерет, його там не було, не знаю, щось притягнуло, мабуть. Чи може був? Ні, не було. А може й був. Щось не пам'ятаю. Так само мікродробінку таку на кінець поводочка. Вже покльовка. Ні, немає. Він це має всплески робити, а у мене щось він не робив, не знаю, може почне зараз, я обрав того поводка. Мабуть, він заважав. Підемо хай ще туди пройдемося. Вчора трохи ганяла. Мелка плотка тут. Чи краснопер, не знаю. Ну, щось ганяло. Спробуємо покидати.
Тут вітер посильніше. Набагато сильніше. Зразу стягую. Зразу за корча зачепився. Чийсь поплавок сьогодні хтось, видно, був тут. За корчі зачепив. Щось пригає. Там прямо так малюк. Підараска.
Щось не хоче. Чи з'їло вже, чи що? Ні, клює. Повело. Нема нічого. Ось підійшов, тут в дереві, видно, щука стояла, чи що. Таке бух, розійшлось. Сидить. Зійшла. Да. Зійшла. Поплила далі. Сидить. Дохлятина. Ушла. Ну, ось таким вийшло відео. На сьогодні вистачить. Зловив трошки мелкої красноперки, самі бачили. Ну, нема що тут робити, скажімо, в цих соснах поки. Може, коли линок почне клювати, тоді приїдемо половити. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.